Народний депутат України Юрій Дерев'янко, відповідаючи на питання про роботу Верховної Ради, проінформував про ті важливі законопроекти, які будуть прийняті у швидкому часі, яких вимагає український Майдан, на які чекає весь народ України. Серед них люстрація силових структур.
Це контролює кожний громадянин України. Тому хочуть вони цього чи не хочуть, але це буде такий, знаєте, новий список люстрації, і люстрація буде обов'язково. Люстрація буде здійснена по всіх суддях, по всіх прокурорах, по всіх правоохоронцях, по всіх тих виконавцях, хто був задіяний в незаконних діях впродовж останніх років. Власне, навіть оця постанова, яка зараз зареєстрована, винесена на розгляд Верховної Ради, вона є так само своєрідною люстрацією суддів Конституційного суду. Я хочу підкреслити, що було два судді в той час, коли Янукович їх всіх ламав через коліно, які не голосували за зміну Конституції, які мали свою окрему думку і письмово її висловили. І люстрація буде так само по відношенню до всіх, але зараз дуже важливо дивитися, як ці всі прокурори, слідчі і всі інші, значить, реагують.
Юрій Дерев'янко повідомив, що актуальною темою на сьогодні залишається формування коаліції у парламенті.
Щодо формування коаліції, зараз тривають переговори, і ця коаліція буде ближчим часом сформована. Нам треба дієздатний уряд, нам треба, щоб уряд починав здійснювати реальні кроки по контролю вже не тільки у правоохоронній сфері, а контролю в всіх сферах життєдіяльності, в першу чергу в економічній сфері.
Народний депутат підкреслив і те, що всі кадрові призначення повинні обговорюватися із Майданом, адже люди хочуть зміни не просто облич, а системи.
Я вважаю, що кандидатури всіх міністрів було би дуже добре, щоб політики, які зараз будуть приймати рішення, хто це буде, так, щоб вони дослухалися до рекомендацій і думки Майдану. Тому що ми зараз маємо зовсім іншу ситуацію. Ми зараз не маємо тієї ситуації, по якій парламент працював весь цей час. Я новий депутат, я тільки прийшов минулого року. От, я звичайний громадянин. Але те, що вони привикли робити, вони намагаються робити і зараз. Це підкилимні різні домовленості, різні там торгівля за посади і все інше. Тому я вважаю, що зараз ситуація радикально змінилася, і не розуміти цього – це самогубство для всіх тих політиків, які далі будуть продовжувати займатися такими речами.
Також народний обранець наголосив на тому, що сьогодні один з тих небагатьох шансів, які дає доля для зміни життя в цілому. І в жодному разі не можна втратити такий момент для досягнення змін системи влади, управління країною та майбутнього, за яке поклало життя не одне покоління українців.